Сьогодні Ігор Пердута повертається до стартового складу, виходить на позиції правого захисника. Андрій Бацула, відповідно, на лаві для запасних. В попередньому матчі саме Бацула займав цю позицію. Питання поки що тільки нічийні результати. 4 поєдинки, 4 нічиї. Зрозуміло, що всі очікують на першу перемогу. Мені здається, було порушення правил, але арбітр от показав таким жестом, що можна грати. У вас м'яч лишається, у вас, себто у гравців Олександрії Сергій Рибалка. Ну, якісно працює з м'ячем Рибалка, але ось тут він був атакований одразу із двох сторін, з двох боків. І тут не було порушення правил, на думку Ярослава Козика, тобто суддя послідовний. Третьяков м'яч підхоплює на правому фланзі, віддає передачу у центр, удар по воротах, гол. По-моєму, це автогол. По-моєму, це автогол. Олександрія виходить уперед на 25-й хвилині цього матчу. Вітають всі Кожушка. Також Кулаков був у чужому штрафному майданчику. В стартовому складі вийшов не випадково. Ось тут офсайду не було, але принаймні його не зафіксували. Відкривається Кожушко. Так, Кожушко і Кулаков там були, але жоден із цих футболістів не пробив. Пробив хтось із центральних оборонців Ворскли. Ви знаєте, це може бути Рамірес і це може бути Данило Хремчук. Данило Хребчук, можливо, саме він зробив цей фатальний дотик до м'яча. Ось цей повтор. Так, останнім 28 хвилина. Іде подача. Ось тут уже цікаво, але в напрямку голкіпера в рахунку. Визначаємо дії Олега Кожушка, відзначаємо пас від Третьякова. Так, хороша передача, вона не обов'язково пройде. Зараз удар Сефері б'є дуже неточно. Показуємо. Показуємо Верес Кривбас і на OTT платформі, і на каналі. А тут не було офсайду, між іншим. Момент може бути Олександрії. Мустафаєв. Мустафаєв віддає на Кожушка. Кожушко не забив, і це сейв від Ісенка. Офсайду немає, тому що Пердута затримався. Він не встиг зробити цей крок уперед. Мустафаєв на Кожушка. Офсайду, по-моєму, немає. Б'є Кожушко і Ісенко чи не грудьми відбиває цей удар? Ну, зараз кутовий буде, чи від воріт, чи просто не влучив Кожушко? Ні, він не влучив. І знову хороша передача. Кожушко у чужому штрафному виконує пас, удар, гол! 2-0! Кулаков забиває, Андрій Кулаков. Перший гол за Олександрію. Як же зіграв Олег Кожушко?
Перед цим він не забив, але одразу виправляється Кожушко. І ось тут молодець Кожушко, що він цей пас таки віддав. Кожушко проти нього Пердута, віддає передачу Кожушко і випереджає Хрипчука Кулаков, забиваючи другий гол у цьому матчі. Ну, це вже такий от повноцінний гол, так, без цього префіксу авто. Це вже гол футболіста Олександрії Андрій Кулаков. Браво! Браво Кожушко, браво Кулаков. Ну, ще за інерцією так не летів Кулаков на голкіпера, от дивимося. Ну, я не думаю, та не накручувати себе. Ну, не забив, так не забив. Потрібно старатися, щоб, зрештою, відправити м'яч у сітку воріт. Ну, тут він не відзначився, він став автором гольової передачі. Дальній удар, хороший такий щільний удар від Кирила Ковальця. На місці сток на перерву від Ярослава Козика. Ну що ж, друзі, 2-0. Хороша така комфортна перевага у господарів перед перервою. Зараз ви ще побачите статистику цього першого тайму. Ну і я вам скажу, що зустрінемося вже в другій частині. На нього вже не вперше робиться ставка. Кобзар в запасі, я думаю, що з'явиться на футбольному полі Богдан Кобзар. Він то якраз забивав. Він то якраз забивав в одному з попередніх поєдинків. Зараз атакує Полтава. Передача на Сефері. Сефері сам буде вирішувати долю цього епізоду. Пішов у центр, а вже всі знають, як він грає. Дальній удар Юрченка, Микита Шевченко на місці. Якщо не зареєструвалися, хочете подивитися цей матч, то покваптеся. Завтра Чорноморець Шахтар, цей матч ми покажемо теж і на Setanta Sports, і на ОЦЦ, і Металіст 19-25 Дніпро 1. Іде подача, удар головою, гол! Забиває третій м'яч. Олександрія 3-0 і відзначається центральний захисник Сергій Логінов. Ну, от такі от настрої вболівальників, молодих вболівальників. Подивимося. Рибалка. Рибалка у свій день народження віддає асист на Логінова. Із Логіновим чомусь ніхто не грав. Хто мав відповідати? Скляр, по-моєму, це Скляр втратив свого опонента. Скбив. Таулян Сафері відзначився. Сьогодні дивлюся, в запасі немає Чеснокова. Непогано. І можна забивати, можна відкривати рахунок полтавцям. Скляр, його удар, рикошет і на кутовий м'яч виходить. Ну, кутові сьогодні не є небезпечною зброєю від Ворскли. Ну, ось тут оригінально розіграли. Йде подача! Удар по воротах навіть відбувся. Андрій Бацула балами. Інгулець вже виграв. Тобто у Інгульця більше, у Інгульця 22. Ну і ще низка команд можуть обійти Ворсклу у турнірній таблиці. Ну що, сьогодні перший виграш у Руслана Ротаня на клубному рівні в якості тренера Олега.